Знаєте, я сам в якійсь мірі пережив оці гоніння. Свого, я не, не говорю, що багато, але пережив якийсь момент гонінь. Я пам'ятаю, е, колись жив, працював я на шинному заводі, там база оборудовання, і трошки одного разу за припізнився на роботу, бо тому що у нас каже, я вже не пам'ятаю, середа чи четвер, хто пам'ятає, була політінформація на, на кожному підприємстві. Я вже не пам'ятаю.
Середа, по-моєму.
А?
По-моєму, середа.
Я вже забувся, який день. І там треба було на півгодини раніше прийти на роботу. Не на вісім, а на пів дев'ятого, щоб з пів восьмого до, до восьми побути на цій політформації. І я трохи запізнився. Начальник зустрів мене, каже: Степан, іди, а потім не йди на лекцію. Ну ладно, іди. Я приходжу, а там е, який-то дідунька стоїть, і дивлюсь, щось про віруючих розказує. Знаєте? Я почав прислухатися. Він почав, хто пам'ятає, такий був Кваша, е, такий лектор-атеїст був у городі. Він везде проводив ці політформації. І він почав на віруючих говорити неправду. Ну, чітко, я знаю тих людей, на яких я чітко знаю, що в нього машини немає Волга. Він розказував, його машина Волга, він там за бабки приходять в церкву, дають по рублю, ну ще тоді в радянські часи. А він за ці гроші купив машину і там багато розказує. А я не міг витерпіти. І там ще він таких три факти привів. Я говорю, слухайте, та це ж неправда, це брехню ви говорите. І там він за одного чоловіка сказав, він каже, їздить на Волги, а я в цього чоловіка купив таку кролячу шапку гарну. На? А всі, ух, яка шапка, знаєте, там багато така, тобто, ті, ті времена були. А я говорю, це шапка, о, я купив у цього чоловіка, я цього чоловіка дуже хорошо знаю, нема в його Волги. А, і ви знаєте, він, виведіть його отсюда. Начальник прийшов, мене, Степан, пішли, пішли. Я ще тоді був в общежитті, жив, я приходжу, і тут уже на, на дверях стоїть, е, колись були вихователі такі в общежитті. Вже стоїть ця вихователька, мене чекає.
Ще, от, знаєте, така, я заходжу, вона мене загукає до себе в кабінет, іди сюди. Я зайшов. А це правда, щось ти то, то десь ти ходиш. Кажу, да, я ходжу в церкву, я віруючий. І тут вона зірвалася. Знаєте, вже позвонили, вже бігом її доложили. І бігом мене із, виписують з общежиття. Коротше, там така волокіта. Підходить до мене один чоловік, каже, слухай, що ти де наробив? Це вже в церкві, тому що гукай, шукають Чубатого. Моя фамілія Губатий, а там десь неправильно Чубатий. Що ти наробив? Шукають Чубатого всюди. Знаєте, тобто за правду завжди будеш гонимий. І тоді мені прийшлося з роботи уволитися і, і з общежиття уйти, тому що, ну, то це, це таке, це дрібниці, це дрібниці. Але я говорю, що я іменно пережив хоч чуть-чуть, але етно, оці за правду. Тому, знаєте, ніхто не любить сьогодні правди, ніхто не любить сьогодні віруючих. Господь сказав, що будуть гнали вас і будуть гнати мене.